Розглянемо, як створити дошку повідомлень в Zoom. Є два варіанти. Перший варіант – почати конференцію і під час конференції використовувати дошку повідомлень. Натискаємо для цього «Демонстрація екрана». Так, і у нас з'явилась ось, обираємо дошку повідомлень. Вибираємо, натискаємо «Поділитися». Так, ліворуч ми бачимо інструменти, якими можемо користуватися. Так, ну, беремо перо, обираємо товщину ліній, починаємо писати. Також можна змінити, використовувати просто лінію, геометричні фігури також можна використовувати, стрілочки, ну тут багатий набір інструментів. Можна користуватися ластиком для того, щоб видалити окремі об'єкти, можна користуватися кнопкою «Очистити», наприклад, якщо очистити всю дошку. Також у нас є чудовий інструмент «Текст», натискаючи на який ми отримуємо рамку при натисканні на дошку, і з клавіатури можемо писати текст. Так, ну, якщо у вас немає інструментів, то треба натиснути на кнопку «Дошка повідомлень», і тоді інструменти з'являться. Щоб зупинити демонстрацію учням дошки повідомлень, треба натиснути «Зупинити демонстрацію». Також під час конференції ми можемо скористатися кнопкою такою «Дошка повідомлень». Можна обрати нова дошка, а можна існуюча. Якщо ми виберемо нову дошку, то у нас трошечки інша дошка з'явиться. Ми також тут можемо створити багато об'єктів, але тут можна поділитися цією дошкою, і все, що ви тут намалюєте, напишете, все буде збережено в програмі. І в наступних конференціях ви зможете це використовувати. Також цю дошку можна завантажити. Ну, багато чого, так само текст можна додати і так далі. Так. Ну, щоб її закрити, звичайно, треба натиснути «Закрити дошку». Також ми можемо створити дошку, не починаючи конференцію. Зараз я зупиню конференцію. Так, в програмі у нас є панель інструментів. Ні, навіть не панель, вкладки у нас є тут різні. Так, і от ми обираємо доски, дошка повідомлень. Так, Ми бачимо, що тут в мене є дошки повідомлень, які я раніше створювала. Ось вони в мене всі тут збережені. Так, тобто я можу створити дошку до початку конференції, а потім її використати. Натискаю для цього «Новий», створити нову дошку повідомлень. Так, завантажується вона в мене. Крім того, що я можу використати шаблони при її створенні, ну, якщо це мені підходить за темою. Так. Я не хочу використовувати шаблон, то мені це вікно треба просто закрити. Так, і от у мене є чудова дошка. Я можу тут писати текст. Також можу створювати лінії. Так, можу колір змінювати. Ну, це повністю ваша творчість, в залежності від теми уроку, що вам потрібно. Так. І після цього вона тут зберігається в програмі Zoom. Тепер, коли я повертаюся до конференції, створюю конференцію, так, то натискаючи на дошку повідомлень, цю кнопку, я можу вибирати, яку мені демонструвати дошку. Так, ну ми бачимо, от останнє, що я створювала тільки що, вона в мене з'явилася, так? І можу її відкрити, учням демонструвати. Також учні можуть писати на цій дошці повідомлень, також коментарі якісь робити, заповнювати щось. Тобто це дуже зручно при дистанційній роботі.